Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий мої вуха, відкрий моє серце, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, перша глава, з 35 по 44 стишок. Уранці і ще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. Знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо деінде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те і прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистим». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його. І мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди і покажися священикові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей їм на свідоцтво». Ми бачимо в цьому уривку, як Ісус ще за ночі, вставши і вийшов, пішов на самоту, молився. Ми бачимо, який великий стосунок має Ісус з Богом Отцем. Для того, щоб мати стосунок з Богом, потрібно діалогувати з Ним у молитві. Ісус йде вночі, щоб ніхто його не бачив, щоб його ніхто не тривожив. Ми бачимо, що вдень його просить прокажений і каже: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». Дуже така цікава поведінка цього прокаженого. Він не просто кричить і просить Ісуса Христа, але Він хоче, щоб очистив його. Але одночасно говорить: якщо ти хочеш.
Деколи і наші бажання чи наші хотіння завжди обмежені мірою нашої свідомості, мірою нашого розуміння того, що нам потрібно, а що не потрібно. Деколи ми щось просимо Бога, а з часом бачимо, що воно не було потрібне. Чогось не просимо, а Бог дає, ми впираємося, але згодом бачимо, що це було потрібне. Тому таке налаштування дуже важливо, якщо ти хочеш. Адже Бог, який є любов, який любить усіх нас, кожну людину, кожного зокрема, завжди хоче для людини якнайкраще. І дуже важливо говорити Богові конкретно, конкретно просити, молитися, мати великий зв'язок з Богом у молитві. Але не тільки просити, ми ще маємо пам'ятати, ми маємо дякувати і перепрошувати. Бо дуже часто є, що ми, коли просимо Бога і одержуємо, ми забуваємо подякувати за те, що Він нам дав. Бо хоче, щоб ми мали дуже сильний стосунок з Ним, зв'язок, що не тільки нам потрібно Бог, коли нам щось потрібно, коли якась хвороба, що Він нас зцілив. Бог хоче з нами завжди мати стосунок, зв'язок, навіть коли ми радіємо, коли у нас гарна новина, щоб ми могли прийти і сказати: дякую, Ісусе, за цю новину, дякую, Ісусе, за цю справу, дякую, Ісусе, за цю працю, у мене сьогодні все вийшло. Дякую тобі, Ісусе, за всіх, хто я сьогодні кого я нині зустрічала. Дякую тобі, Ісусе, за сьогоднішнє слово, що ти мені нагадуєш, як важливо діалогувати з тобою, як важливо відділятися на самоту і молитися. Дякую. Амінь.